You got something to say, then say it. Say, say. You, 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 you got something to say, then say it.
Поїхали.
Ходить повітрям утомлений Яків, значить.
Влаштовуйтесь позручніше, ми починаємо.
Та ні.
Обов'язково паливо. Мотузка, мило закінчилося. Це С Т О на колеса.
Лишенько. Боже, жах який.
Чого тут тільки немає? Найголовніше – кальний бинт. <laughs> Я навіть не знаю, звідки він там узявся. Ти не повіриш. <laughs> Але я тут знайшов щось дивне. <laughs> Але це не шматок кального бинта, не подумай. Подиви, як тут багато місця, я навіть не, не, не міг подумати. Знаєш, у чому мінус? Що оця ось поличка, вона буде мені заважати.
Ну давай, розбирай свою автівку.
Хай так і буде. Знаєш, що я не зробив? Я там запис не включив. <laughs> Дорогі брати і сестри, недаремно в мене зараз під пахвами знаходиться волосся. Вибачте, ці дві прекрасні коробочки. Сьогодні ми порівняємо ніжний компресор, або ножний, кому як зручніше, і електричний, електричний компресор до прикурювача. Не знаю, кому що зручніше. Оцю штуку я використовував вже декілька років. Цю ще навіть не підключав. Подивимось. Обидва вони однопоршневі. Не знаю, який де вироблений, але я вважаю, що обидва вироблені в Китаї. Ой! Тут, до речі, дуже зручно. Тут хоча б є сумочка, розумієш? Особисто я використовую оцю ось безвідмовну штуку. Оцю штуку я ще у бою не використовував. У мене пов'язано багато спогадів із цим насосом. Один раз до мене чувак звернувся, каже, у мене на велосипеді підспустило колесо, можеш підкачати? Кажу, та питань нема, насос завжди зі мною. І що ви думаєте? Оцей ось ексцентрик, він так закосив йому сосок на велосипеді на камері, що коли йому накачав, все добре, воно було гарно накачано. Але <laughs> коли я його знімав, той сраний сосок нахрен відірвався. Отак от я йому й допоміг. А тут, до речі, штучка якась накручується. Подивимось. А вітерок хороший, це замість кондиціонеру, який тут не працює. А ну давай підкажи, який спочатку підключав. Ніжний чи електричний?
Ногами, ногами, Євгенчику.
Ногами? Ногами.
Вовка ноги кормлять, тому почнемо з механічного. Два атмосфери. А я, але я вважаю, що вони всі е, обманюють. Що тут було? <laughs> Ну, особисто я вибираю ось механіку. Я не дуже довіряю цим ось електричним приблудам. Мені здається, що надійність їхня зашкалює. Що вроді все. А, до речі, зимова гума. Все як потрібно. Влітку.
Так, червень місяць закінчується, зимова гума. А раптом завтра сніг випаде, ну, звісно.
Можу собі, Можу собі дозволити їздити влітку на зимовій гумі. Як ти думаєш, Китай?
Ну, звісно. Брати наші менші все роблять.
А машина де вироблена?
О, яка машина, такий насос.
<laughs> Яка машина, такий насос. Повинні працювати відмінно. Відмінно. Я вважаю, воно того не вартувало, щоб оце їздити три з половиною години, щоб знайти цю прекрасну локацію. Ну тоді погнали, двушечку робимо. Поїхали. О, швиденько. Тільки він кудись бігти постійно хоче. Іди звідси. Про тебе ми все знаємо.
A few moments later.
До речі, тихенько. Я думав, все, все буде набагато гірше. Уже одиничка є. Ну дивись, один і вісім. Мені кажеться, вже проводка горить. Та ні, все добре. Диви, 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 вже двушечка. Ой, гарячий капець.
Ой, зараз, зараз лопне колесо твоє.
Зараз пихне. Що? Зараз пихне. Йокали мене. Зараз буде пожежа, а в мене вогнегаснику немає. Що, вирубати?
Ну, як вважаєш за потрібне.
Дуже гарячий, руку тримати неможливо, чесно. Все, я вирубаю, ще ще щось жахне. Ну його нахрен. Фух! Ця ваша техніка. Тоді нічого поганого не може зробити, крім того, що він гріється.
І це ж вийшло у нас за три хвилинки.
Скільки? Три хвилини! Та я за три хвилини до Києва і назад доїду. Ви що, гоніте? Дуже гарячий. Серйозно, сімдесят градусів. Зуб даю.
Ну, та він і має такий бути.
Да? Так поршень не витримає.
Ну, повітря стискається.
Поршень не витримає ні.
Чому він не витримає?
Скільки ти так раз качнеш?
Ну, раді...
А якщо десять, а якщо десять атмосфер ганяє?
радіатор охолодження. А ти що, КамАЗа думаєш накачати?
Манометр на десять?
Колесо КамАЗа чи КрАЗу?
Манометр на десять. Скільки тут заявлено?
Якщо я на дванадцять напишу, то ти мені повіриш, чи що?
Скільки заявлено? сім атмосфер написано. Хтось може хоче обрати. Може в когось вже, в когось вже є оцей ось насос, а він думає, задовбався я ногами оце ось маслати, куплю собі електричний. Зараз подивимось, чи є сенс, чи немає. Я вважаю, що о, наше все. Механіка безвідказна в будь-яку погоду. Але може відірвати сосок. <laughs> Будьте з цим обережні.
Ну, три хвилини це норм, якщо тачку не заводити. Я не хочу її заводити, вона може поїхати. Ручник ніхто не зробив. Хто зробить ручник? Хто користується взагалі ручником, напишіть мені, кому він потрібен.
God damn it, я так хотіла викупати твої теми, наче Купідон зламав усю систему. Замість мене ти обрала себе. God damn it, я так хотіла викупати твої теми, наче Купідон зламав усю систему. Замість мене ти обрала себе. Мені просто так хотілось увійти в твоє життя та назавжди залишитись в нім. На губах залишився кисень, від має мій. Коли обіймаєш, пишу пісню, тебе вже нема, але я зависла. Треба зламати систему, поки не пізно. Я беру квиток на інші залізниці. Від себе не підеш, але зникнеш. Коли я одна, почуваюсь дивно. No, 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 ти мені більше не потрібна.
Ну а так дивись, щоб кинути компресор, це тобі треба або відкривати вікна, або двері відчинено. А якщо зима, дружина буде сидіти і каже, мені піддуває. А так ти вийшов, як справжній чоловік, розігрівся. Ну і в салоні тепло, і тобі гаряче. Ти знаєш, що я хочу сказати? Що щось воно на одиниці і повисло. <laughs> Вибачте. Щоб у вас було багато енергії, як у мене. Неважливо, є у вас цей насос чи немає. Замовляйте м'ясні джерки у мого товариша. Він один із найкращих поварів Київщини. Звісно, силочку я залишу в описанні. Господі, на що я підписався? От двушечка, скільки вже пройшло?
П'ять хвилин.
О, я качнув, мабуть, п'ять тисяч разів. <laughs> Фух, мабуть, я на цьому, на цьому я вимикаюся, що?
Як це вимикаєшся?
Отак от, чуть сосок не відірвав. Ви зрозуміли, в чому фішка?
Як це ти вимикаєшся? Ні, нас треба для чистоти експерименту порахувати, скільки разів ти качнув.
Ми на відео передивимось.
Ні. Спускай повітря і все по новій.
Сережа! Сережа! Хто так робить? Мене сім потів зійшло.
А це тобі за те, що ти мені, мене сьогодні три години возив по якимось хащам, щоб місце знайти, де познімати.
Три години ми по місту. Серега! Ну що ти мене, з мене робиш? У мене вже руки трусяться. Давай компресором качнемо. Ніхто не зрозуміє. А потім насос підключимо і скажемо, що це я. Не зведешся на таке.
І що ти мене...
Я тобі кави возьму.
Тобі ж прийдеться мене вбити або язика відрізати.
Я тобі кави візьму. Я тобі візьму кави на око.
Ні, я так дешево не продаюсь. Я, я не продаюсь так дешево.
Підписників, підписників не продають, це все вірно.
Чувак, я чесно замахався. Хлопці, візьміть звичайний компресор. Я ним перший раз користуюсь, я зрозумів його переваги. Ну чесно. Кожен, звісно, для себе може там зробити якийсь висновок.
Ти якщо хочеш позбутися цього компресора, ти не через YouTube продавай, через O L X. В O L X все продається, а ти що це рекламу проводиш?
O L X, можна купити все. <laughs> А може я трошки не до кінця його спущу, щоб швидше накачати?
Ти що, читер чи що?
Ти ж не покажеш? Ти ж не покажеш манометр. А знаєш, що хотів сказати? Треба було м'ясні жерки брати з собою. Ми зараз би з тобою пожерли, у нас була б енергія, я б, я б всі колеса накачав. Ти б спустив усі колеса на цій парковці, а я б їх качав. <laughs>
Ну, це я тобі як...
А вдруг я зараз сосок відірву, що будемо робити? Є запаска. Але не факт, що вона працює, вона також спущена. І якщо я буду качати там, там також можна відірвати. Хлопці, я ж не, до, не дорозказував. Якщо купите оцей насос, будь ласка, замініть оцю фігню, оцей ексцентрик на алюміній. Він три копійки коштує.
Я тебе не буду відволікати.
А може я буду швидко качати?
Будь ласка.
дев'яносто, дев'яносто дев'ять, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять. сто. Ніфіга собі! Воно то на то й виходить, вони один одного коштують. Хлопці, візьміть у прикурювач, я вас <laughs> дуже прошу, це все повна маячня. <laughs> Що, продовжувати? Ти думаєш, зміниться показник від одного до двох? Буде те ж саме. Ну, від, одно, від нуля до одного і від одного до двох.
А ти що, хочеш ск- скитрити тепер електричний підключити? Ти мені що доводив? Я, мені подобається кнопки нажимати, я буду так робити. Я кажу, на тобі електричний. Ні, я буду ножним.
Вибачте, я беру...
От тепер...
Я беру свої, я беру свої слова назад, бо в мене, в мене вже футболка мокра.
Ні, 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 ні. Давай, докачуй. Два з половиною хочу.
п'ятсот качків, ну його в болото, іди подивись. Дивись, що коїться. Ти просто покажи це. Вже й фотик згорів, нахрен. Подивись, що коїться. п'ятсот качків. Хлопці, я, я вас прошу, от з мене сім потів зійшло. Колесо може вибухнути. А ми сьогодні без захисних засобів. До речі, колесо сто сімдесят п'ять на шістдесят п'ять, чотирнадцятого діаметру. Зимове. Обов'язково.
А якщо в тебе були шістнадцять колес або вісімнадцять, ото було б цікавіше експеримент проводити.
Зимове. А слухай, я ж кажи. Ти знаєш, з мене сімдесят сім потів зійшло. Я зґвалтував цей насос за цей період, поки я накачав чотирнадцяте колесо. А я завжди топив за механіку.
Ти зґвалтував насос, насос зґвалтував тебе.
Копілку треба заховати. Я топив за механіку.
Віддам дітям, нехай м'ячі качають. Оцей компресор, компресор електричний. Увімкнули його до прикурювача. Самі покурили і забули про цей головняк п'ятсот качків. Дійсно, якщо у вас двадцять другий діаметр або двадцять четвертий, що тоді робити? Він же згорить нахрен. Тут, тут, до речі, температура. Та тут до біса температура. Ні, пацани. Електричний компресор. Наше все. Дома залишу, чесно тобі кажу. Я не буду користуватися цим. Що ще хотів сказати? Дуже вдячний за перегляди. Я перезайду. Дуже вдячний за перегляди. Не забувайте, що в країні йде війна. Донатьте на всі перевірені фонди. Допомагайте армії, як зможете. Переможемо це лихо разом. Історія коїться тут і зараз. Усім добра, до зустрічі в нових серіях. Всього найкращого. Удачі!